Президент США Дональд Трамп не приїде до Стамбула на мирні переговори. Про це оголосила адміністрація президента. Путін також не приїде, Москва відправила президентських радників. Українську делегацію очолить Володимир Зеленський. Однак невідомо, чи братиме він участь у зустрічах, адже раніше заявив, що говоритиме лише із Путіним. Тим часом міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський зазначив, що переговори у Стамбулі – це останній шанс для російського лідера.
This is the last chance for Putin.
Це останній шанс для Путіна. Я вважаю, що якщо Путін не розпочне переговори та не погодиться, як Україна, на припинення вогню, то президент Трамп може змінити свій підхід до російського лідера. Законопроект, внесений сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом, має допомогти йому ухвалити це рішення. Майже вісімдесят республіканців підписали його, а це становить більшість у Сенаті.
The majority of Republican.
Міністр закордонних справ України уже зустрівся із державним секретарем США та міністром закордонних справ Польщі. Нагадаємо, Путін у неділю запропонував прямі переговори з Україною у Стамбулі і сам же від них відмовився. Сполучені Штати не очікують, що Польща направить війська до України, заявив заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський. Посадовець зустрівся із представниками Пентагону у Вашингтоні та Конгресі. Генерал Кіт Келлог нещодавно заявив, що Польща може бути серед країн, які відправлять свої війська у межах місії дотримання режиму припинення вогню в Україні. Однак американці не покладали на Польщу таких очікувань, каже посадовець. Немає жодних очікувань, навіть мінімальних, що ми направимо війська в Україну, сказав Павел Залевський. За його словами, американці розуміють, що Польща має власні завдання, пов'язані з безпекою кордону із Росією та Білоруссю. Політологи кажуть, питання відправки військ стало в Польщі картою, яку розігрують у межах передвиборчої кампанії. Понад шістсот експонентів та багато видатних творців із Польщі та майже двох десятків інших країн у Варшаві розпочинається міжнародний книжковий ярмарок. Чотириденний захід відбудеться у Палаці культури та науки, на площі Дефілят та вперше у Музеї сучасного мистецтва. Ярмарок супроводжуватиметься багатопотоковою програмою для любителів літератури, фестивалями та галузевими заходами, каже програмний директор ярмарку Агнєшка Карп-Шиманська.
Zależy nam na tym, żeby te wszystkie książki były pokazane w sposób jak najbardziej aktywujący, więc autorami, wydawnictwami, producentami najróżniejsze warsztaty.
Нам важливо показати всі ці книги активним чином. Ми готуємо спільно з авторами, видавництвами та митцями різні майстер-класи та літературні прогулянки.
Literatury. Będą też gry, będziemy słuchać w ruchu książek.
Будуть ігри, буде багато зустрічей навколо книг про дружбу, будемо говорити про стосунки, будемо ці стосунки будувати.
Będziemy mieć tutaj wspaniałą grę terapeutyczną i będziemy mieć też mnóstwo spotkań. Będziemy mówić o relacjach, będziemy budować te przyjaźnie.
Протягом п'ятнадцяти років на ярмарку також проводиться Варшавський фестиваль коміксів. Найкращі видання польського радіо також можна буде побачити на міжнародному книжковому ярмарку у Варшаві.
Російський винищувач увійшов у повітряний простір Естонії. У зв'язку із цим Міністерство закордонних справ країни вручило представнику російського посольства ноту протесту. Російський Су тридцять п'ять увійшов у повітряний простір Естонії учора ввечері над підостровом Юмінда у Фінській затоці. Там відбуваються найбільші щорічні військові навчання в Естонії під кодовою назвою «Їжак» за участю шістнадцяти тисяч солдатів НАТО. Військово-морські сили Естонії намагалися затримати танкер «Ягуар» російського тіньового флоту, що пройшов під прапором Габоном через міжнародні води Фінської бухти до порту Приморськ. У відповідь російські військові відправили винищувач Су тридцять п'ять для прикриття танкера від авіації. Російський літак не мав плану польоту та не встановлював радіозв'язку з естонськими службами управління повітряним рухом. Транспондер, який використовувався для ідентифікації машини, також був вимкнений. Переговорна ситуація України в анонсованих перемовинах доволі сильна, але російська сторона розіграє ситуацію у свій звичний спосіб. Таку думку висловив професор Мацей Мільчановський із Ряшівського університету. Сьогодні у Стамбулі мають розпочатися прямі російсько-українські перемовини щодо тридцятиденного припинення вогню, а також узгодження подальших кроків щодо укладення миру. За словами аналітика, росіяни, як завжди, говорять одне, а роблять зовсім інше.
Deklaruje chęć negocjacji,
Вони декларують намір укласти перемир'я, запевняють, що хочуть розмов, але насправді не мають наміру вести діалог про мир. І таким самим чином постійно затягують час, паралельно бомбардуючи Україну. Розраховують на те, що більшість країн світу перейде на їх бік. Україна робить дуже високі ставки і має бути дуже обережною, має стежити за усім, що відбувається навколо тих розмов.
co się dzieje wokół tych rozmów.
Тим часом Росія будує пропагандистське прикриття для переговорів з Україною. Російські державні ЗМІ поширюють наративи про недобросовісність України та її західних союзників. Москва стверджує, що тридцятиденне припинення вогню, про яке хоче домовитися Київ, є лише перервою для України, аби переозброїтись та перегрупувати свої війська. За кілька годин розпочнеться одна з найважливіших подій у морській галузі Польщі та Європи – Міжнародний морський конгрес. Теми обговорення включатимуть портові операції, суднобудівну промисловість, внутрішні водні шляхи та автомобільне і залізничне сполучення. Це особлива подія для польської економіки та морського сектору, каже представник Міністерства інфраструктури Аркадіуш Мархевка.
To gwarancja szeroko rozumianej
Море – це гарантія безпеки у широкому розумінні, це також потужна основа національної економіки. Нам треба ухвалювати сміливі рішення і розвивати цей сектор та реалізовувати амбітні інвестиції. Без сумнівів, двадцять п'ятий рік буде переломним для нашої морської економіки.
naszej gospodarki morskiej.
Під час конгресу також відбудеться неформальна зустріч міністрів морських справ Європейського Союзу. п'ятсот найбільших компаній Польщі загалом працевлаштовують понад півтора мільйона осіб. Уперше за двадцять п'ять років найбільшу із них складають компанії із приватним польським капіталом. Як пише Жечпосполіта, Орлен посідає перше місце в рейтингу польських підприємств. За даними видання, із початку двадцять першого століття найбільший відсоток у списку становили іноземні компанії. Але в останньому рейтингу лідерство перехопили суб'єкти господарювання із польським капіталом. У цьому контексті державні компанії становлять понад одну п'яту, а це двадцять відсотків від загальної кількості. Однак найбільша частка доходів, понад сорок один відсоток, припадає на приватні польські компанії. Трійку лідерів цьогорічного рейтингу посіли Орлен, Єронімо Мартінс, який володіє Бідронкою, та, піднявшись із п'ятого на третє місце, Тоталізатор Спортовий. Усе у Польщі сприяє зниженню вартості житла і процентні ставки, і кредитна політика, але ціни все ще ростуть. Навіть попри те, що середні ціни вирівнялись. Про це у своєму останньому випуску пише «Пульс бізнесу». Видання повідомляє, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого на ринку житла сталося унікальне явище. Середня ціна помешкань на вторинному ринку найбільших міст значно знизилась порівняно із попереднім кварталом, але ціни конкретних квартир точково зростають. Аналітики пояснюють, якщо хтось має квартиру і хоче її продати, він може розраховувати на те, що ціна не впаде, якщо готовий чекати довше. Ми бачимо зниження кількості транзакцій та зміну їх структури, але не зниження середньої ціни, підсумовують фахівці. І, звісно, вибори теж важливий акцент у польській пресі. Понад дві третини поляків вважають, що квартирна афера кидає тінь на кандидата від ПІС. Про це також нині сьогодні згадує Жечпосполіта. Газета повідомляє, що в останньому опитуванні Ібріс лише двадцять вісім відсотків респондентів стверджують, що справа про захоплення квартири не шкодить Каролю Навроцькому. Однак ця справа матиме менший вплив на вибори, аніж вважають. Скандал триває уже три тижні. Опитування показують, що підтримка Навроцького не падає, а зростає, прокоментував професор Генрик Доманський, соціолог із Польської академії наук. Разом із тим професор Ентоні Дудек оцінив, що це питання відіграє роль у другому турі виборів.
Росія чітко дала зрозуміти, що не готова до переговорів. Так прокоментував відсутність Путіна у Стамбулі український експерт із міжнародних справ Мілан Леліч в інтерв'ю польському радіо. Він додав, що нинішнє завдання України – переконати Сполучені Штати, що саме Кремль заважає мирному процесу. За словами аналітика, Кремль не готовий не лише до переговорів про мир, а й навіть до переговорів про припинення вогню. Росіяни налаштовані виключно на війну.
Загальний план Кремля поки продовжувати бойові дії, розраховувати на успіх впродовж літньої кампанії. Москва буде готова до якихось більш-менш е, серйозних перемовин не раніше осені. Але велике питання те, як цей сигнал нинішній, як його считає Дональд Трамп.
Росія відправляє до Стамбула делегацію заступників міністра закордонних справ та міністра оборони. Як пишуть світові ЗМІ, до Туреччини Росія відправляє чиновників, а до України – шахеди. Сьогодні вночі тривога лунала в усіх областях України. Вибухоло, вибухи були чутно серед інших у Києві, а також на заході країни. Сполучені Штати не очікують, що Польща направить війська до України, заявив державний секретар Міністерства національної оборони Павел Залевський. Заступник міністра оборони зустрівся із представниками Пентагону у Вашингтоні та у Конгресі. Довірена особа президента Дональда Трампа генерал Кіт Келлог нещодавно заявив, що Польща може бути серед країн, які відправлять свої війська в межах місії в Україні.
Poinformowałem, że Polska nie wyśle wojsk na Ukrainę, bo ma własne zadania związane z ochroną przed Rosją,
Я поінформував, що Польща не має таких намірів. Польща має власні завдання, пов'язані з безпекою кордону із Росією та Білоруссю. Немає жодних очікувань, навіть мінімальних, що ми направимо війська в Україну.
oraz Białorusią. Nie ma żadnych minimalnych ani w Pentagonie, ani w Kongresie, że wyślemy wojska na Ukrainę.
Ані Пентагон, ані Конгрес на це не розраховують. Політологи кажуть, питання відправки військ стало у Польщі розмінною монетою, яку розігрують у межах передвиборчої кампанії. Так оцінює професор Агнєшка Касінська-Метрика з університету Яна Кохановського у Кельцях.
Partie no bardzo zradykalizowały i
І партії, і самі кандидати дуже радикалізували свою позицію. Інколи мені справді здається, що елементарне знання геополітики просто відходить на задній план. У розрахунок беруть тільки те, що зараз не принесе шкоди. Тому так, це абсолютно політизоване питання. Із політичного мілітара... мілітаризму це питання перейшло в площину політичного маркетингу.
jest polityczna, ale jest polityczno-militarna. Natomiast teraz jest stricte polityczno-marketingowa.
За словами політолога, питання міжнародної політики абсолютно не є важливим для польських виборців, і політики це усвідомлюють.
Через аварію на залізничній лінії Варшава-Прага-Легіоново у столиці спостерігаються перебої в русі поїздів. Варшавський громадський транспорт повідомляє про можливі затримки, скасування, а також скорочення маршрутів поїздів. Запроваджено взаємну оплату квитків Koleje Mazowieckie та Zarząd Transportu Miejskiego. Йдеться про швидкісні міські поїзди на ділянці Варшава-Заходня, Легіоново, і це про обидва напрямки.
Сьогодні в Анкарі розпочалися перемовини між Володимиром Зеленським та Реджепом Таїпом Ердоганом. Раніше, після прибуття до Туреччини, український президент заявив, що рішення щодо участі України в переговорах з Росією буде ухвалено за кілька годин після розмови з турецьким президентом. Він також назвав делегацію, яку Росія відправила до Туреччини, фіктивною. Президент України Володимир Зеленський прибув до Туреччини, щоб зустрітися там з Владіміром Путіним. Однак господар Кремля відправив до Стамбула делегацію, яка складалася, складається з двох заступників міністра та радника Путіна. Наразі невідомо, чи відправлять українці на переговори з Росією когось іншого, якщо так, то кого саме. До складу української делегації також входить, входять міністр оборони та закордонних справ, а також голова Офісу президента України. За повідомленнями преси, українці прагнутимуть домовитися про місячне безумовне припинення вогню. Очікується, що на переговорах у Туреччині також будуть присутні представники США, держсекретар Марко Рубіо та спеціальні посланники Стів Віткофф та Кіт Келлог. Ударні дрони стануть масовим озброєнням польської армії. Протягом кількох років на озброєння армії надійде загалом десять тисяч одиниць цього виду озброєння, які вироблятиме та постачатиме до війська група ВУ Б. Рамкова угода про це була підписана в присутності віце-прем'єр-міністра Польщі, голови Міністерства оборони Владислава Косіняка-Камиша. Міністр зазначив, що завдяки цьому контракту польська армія стане європейським лідером у сфері оснащення ударними безпілотними системами. Він пояснив, що досвід України показує, що сучасне поле бою вимагає сучасного озброєння, такого як безпілотників. Польща, підкреслив міністр, починає лідирувати в Європі в цій галузі.
Doświadczenie Ukrainy, zmiana przez trzy lata rodzajów sprzętu, który jest używany i oddziaływania dronów i systemów antydronowych, to jest absolutna rewolucja w postrzeganiu działania na polu walki.
Досвід України, зміна за три роки типів обладнання, яке використовується, та вплив безпілотників і систем дронів є абсолютною революцією у сприйнятті бойових дій на полі бою.
Polska nie pozostanie, Polska nie pozostanie z tyłu, Polska jest jedna na polu walki.
Польща не залишиться позаду, Польща є одним із лідерів.
Polska nie pozostanie z tyłu, Polska jest jednym z liderów.
Контракт допоможе забезпечити сучасним озброєнням новий вид військ – війська безпілотників. Дрони виробництва концерну «Група ВУ Б» будуть послідовно постачатися до підрозділів, які формуються з січня цього року. Про це заявив інспектор безпілотних систем генерал Мірослав Боднар, який був присутній під час підписання контракту. Він додав, що інспекція безпілотних систем нині працює над підготовкою подальших контрактів на постачання мікробезпілотних систем. Йдеться про закупівлю Безпілотників, якими буде забезпечений кожен солдат. Контракт на поставку ударних безпілотників від Група ВУБ не перший подібний контракт. Компанія вже постачала аналогічне озброєння армії кілька років тому. Європа готує нові санкції проти енергетичного та фінансового секторів Росії, нагадав міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Відповідні заходи будуть запроваджені, якщо Москва і надалі відмовлятиметься від перемир'я з Україною.
Russia is willing to avoid the massive sanctions on oil.
Росія хоче уникнути масштабних санкцій на нафту та на свій фінансовий сектор, які США та Європа готують на випадок, якщо Москва продовжуватиме відмовлятися від припинення вогню. Найкраще, на що ми можемо сподіватися в цих переговорах, це справжнє припинення вогню, негайне і безумовне припинення вогню, яке б дозволило провести належні мирні переговори. За словами міністра Барро, відсутність припинення вогню до початку мирних переговорів може призвести до повторення помилок дві тисячі двадцять другого року. Тоді на переговорах у Стамбулі було досягнуто домовленості про те, що Україна не буде вступати до НАТО і збереже статус нейтральної держави. Києву також було надано можливість звертатися за міжнародними гарантіями безпеки лише у випадку агресії Росії. Статус Криму мав залишатися невизначеним протягом п'ятнадцяти років без офіційного визнання російських претензій, а питання Донбасу потребувало подальших переговорів. Росія задекларувала часткове виведення військ з територій, захоплених після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, без зобов'язання залишити весь Донбас і Крим. Україна також пообіцяла не погоджуватися на присутність іноземних військ, військових баз на своїй території.